Не будьте мертвими душами, а живими. Є тільки одні двері до життя, і ці двері Ісус Христос. Це не мої слова, друзі, це слова Миколи Васильовича Гоголя. Коли він писав книжку, яку, може, нам не подобається, розповідь, повість, роман «Мертві душі», він сказав цю фразу і написав її. Коли ми вчилися в школі, Бога не було, ніхто його не знав, і цю фразу викреслили з цього оповідання, я не знаю, роман це чи що це таке, але уявіть собі, Гоголь писав історію про людей, які називали християнами себе, але були мертвими душами. І він каже, друзі, є тільки одні двері до істинного життя, і ці двері Ісус Христос. Євангеліє від Івана, десятий розділ, сьомий вірш. Ісус каже своїм учням дуже цікаві слова. Істинно, істинно кажу вам, що я двері для овець. Я двері для овець. Кожна людина, яка народжена на землі, бачить своє майбутнє в позитивній перспективі. Ми так влаштовані, друзі, ми хочемо щастя. Я сильний, красивий, здоровий, успішний. Усі мене люблять, друзі поважають, вороги бояться. Я маю все, що хочу, роблю те, що забажаю. Я живу в комфорті, мені так подобається, я в безпеці. Моє життя складається з різноманітних задоволень. Усе навколо мене існує тільки для того, щоб мені було добре. Зверніть увагу, адже справді люди живуть і прагнуть саме цього. І уявіть собі, коли вони це отримують, вони щасливі, а коли втрачають, вони нещасні. Життя, кажуть, це постійна боротьба, і потім додають боротьба за своє особисте щастя. Ми сьогодні, до речі, слухали проповідь про щастя, яке побудовано не на моїй особистості, а на Ісусі Христі, тоді воно є дійсним щастям. Просто сьогодні вражає, наскільки люди, народжені від Адама, сліпі й нерозумні, ми з вами. Якби людина була здатна на мить протверезіти, побачити істинну реальність, то казкова ілюзія цього земного щастя, вона вмить би зруйнувалася. Насправді, у перспективі будь-якої земної людини є тільки одне. Друзі, подивіться не тільки в біблійній історії, подивіться в літературу, подивіться на життя. Марнота, клопоти, хвороби, старість і смерть. І це відомо, очевидно. Просто люди не хочуть сьогодні знати істину. Люблять жити в ілюзії. Вони тішаться примарними якимись, знаєте, мріями про щастя.
А такі примарні мрії, вони мають страшну дуже владу, вони відвертають людину від правди. Як страшно, мільярди сліпих, глухих, божевільних людей біжать у прірву, штовхають один одного, сп'яніли шаленою цим, знаєте, бажанням, ціллю, надією, якій ніколи не судилося збутися. Цього не буде. Щастя на землі не буде, друзі. Його неможливо тут досягти. Світ лежить у злі, про яке щастя може йти мова. І ось якраз тут, в цьому мороці, здавалося, безнадійних якихось розумінь життя, починає лунати добра, блага звістка. І вона починає, знаєте, з чого лунати? З таких слів. Життя без Бога – це гріх. Життя без Бога – це суцільний гріх. Всі люди згрішили, в тому числі згрішив і ти. І праведний суд Божий, він є в тому, що буде невідворотня, таке, знаєте, покарання. І ні одна людина не зможе від цього якимось чином відвернутися чи втікти. Блага звістка полягає у тому, що Господь любить грішника і стає вже світліше. Бог жаліє людей, написано в Біблії, Він не хоче смерті грішника, але хоче, щоб грішник був живий, вічно живий. Господь бачить шлях кожного, і тільки Він може дати людині справжню істинну дорогу, яка веде не в смерть, а в життя. І ця дорога Ісус Христос, написано двері від вічної загибелі, це Ісус Христос. Уявіть собі, ви знаходитеся в якійсь кімнаті, там дуже темно, там дуже страшно, якісь дуже страшні такі, знаєте, жахливі звуки чуєте. І ви не знаєте, де вихід, ви мацаєте стіни, ви розумієте, що чим далі, тим стає гірше, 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 і ви бачите якесь світло вдалині. Куди ви підете, друзі? На світло. Ви підійдете до якогось, знаєте, дверей, візьметеся за ручку, і потім, коли ви потягнете на себе світло, наповнить цю кімнату, ви побачите, наскільки вона брудна, і ви скажете, ні, я тут знаходитися не хочу, я хочу жити іншим життям, я хочу жити в світлі. Всередині собору Святого Патрика в Дубліні є двері, що розкривають історію п'ятисотрічної давнини. В п'ятнадцятому сторіччі дві сім'ї Батлери і Фіцджеральди конфліктували за владу між собою. І цей конфлікт досяг такого рівня, що одним з них, Батлерам, прийшлося, довелося сховатися в цьому соборі, тому що вони боялися смерті. Фіцджеральди стали дуже сильними. А Фіцджеральди хотіли примиритися, тому що їм вже війна надоїла. Вони стукали в ті двері, Батлери не відчиняли. Страх. Потім прорубили в цих дверях дірку, в ту дірку головний в сім'ї Батлерів засунув руку примирення, і таким чином прийшов мир. Вороги стали друзями.
Ви тільки уявіть собі, так само за своєю великою нескінченною любов'ю великий Бог відновлює зруйновані стосунки з людьми через двері, через смерть Ісуса Христа на хресті. Син Божий, який прийшов на землю людиною, прожив святе життя і добровільно помер за гріхи наші з вами. І сьогодні ми з вами будемо приймати участь у ламанні хліба, в заповіді Божій. Скажіть мені, будь ласка, це радісний день чи скорботний? І скорботний, і радісний. Але скажіть мені, будь ласка, до якого часу ми будемо з вами приймати участь у ламанні хліба? До того часу, як Христос прийде. Ми сповнимося повною радістю, якою дійсно Господь наповнить серце кожного, хто покладається на Бога і очікує Його приходу. Син Божий воскрес і тепер уже не помирає, не помре. Він поруч з Отцем, по правиці Отця. Ми зараз не можемо бачити Його фізично, але нам дано вірити в Нього. Друзі, це найвеличніше багатство, яке ми з вами маємо. Бог дарував нам свого єдиного Сина, щоб ми через віру в Нього з'єдналися з Отцем і щоб ми отримували з вами справжню благодать. А знаєте, що таке справжня благодать? Це Ісус Христос. Це прощення гріхів, це чиста совість, це відкриті щирі очі, це ясний розум, це спокій і радість. Це Євангеліє, радісна звістка і це чудо. Ми були колись далеко від Бога, але по своїй милості Владика Всесвіту пропонує нам примирення, і в Біблії написано, не зараховує людям злочинів їх. Не зараховує. Скажіть мені, будь ласка, друзі, по сьогоднішній день було багато злочинів в вашому житті чи ні? Багато гріхів було скоєно вами? Багато. Ми йдемо до Христа. Коли ми приходимо до Ісуса Христа, Він не зараховує злочинів. Знаєте чому? Тому що якщо ми щиро відкриваємо перед Ним своє серце, якщо сповідуємо гріхи, якщо боремося з ними, якщо перемагаємо їх, написано в Біблії, Господь очистить наше серце від усякого гріха і не залишить там ніякої плями. Христос – наш єдиний шанс і надія на щасливе і радісне життя в присутності великого Бога Небесного Отця. Він є дверима, які відкриваються людині. І відкривають вони ці двері, доступ для нас в оселі Небесного Отця. Той, хто приймає Ісуса Христа в своє серце, входить до Бога через двері. І такій людині вже нічого не загрожує. Ви чуєте, якщо ми з вами у Ісусі Христі, нам вже нічого не загрожує.
Не знаю, як для вас, але для мене ця блага вістка є потішенням. Вона є надією. Вона заспокоює моє серце. Пам'ятаєте, в діях святих апостолів написано, немає іншого імені під небом, даного людям, яким нам належить спасатись. Немає, друзі. Той, хто приймає Ісуса Христа в своє серце, входить до Бога через двері. Така людина отримує порятунок від гріха. Бо відплата за гріх – смерть, а дар Божий, як там сказано далі? Який дар Божий для нас? Життя вічне. І ми його будемо мати чи вже маємо? Маємо життя вічне у Ісусі Христі, Господі нашому. Колись солдати, які воювали в спекотних джунглях, багато років тому зіткнулися з неприємністю. Колюча кучерява рослина, яка зустрічалася всюди, чіплялася за них, і чим більше вони хотіли звільнитися від неї, тим більше ці рослинні щупальця їх огортали, цих солдат. Солдати назвали рослину «почекайно». Заплутавшись і не в змозі рухатися далі, вони кричали своїм товаришам: «Гей, почекайте! Я застряг!» Уявіть собі, так само і послідовникам Христа важко рухатися вперед, якщо вони потрапили в пастку гріха, так чи ні? Якщо ми знаходимося в гріху, а в Біблії написано російською «запинаючий гріх», нам дуже складно рухатися за Христом. У посланні до євреїв сказано: відкиньмо всяку гордість та гріх. Скажіть мені, будь ласка, чия відповідальність? Бога чи людини? Відкиньмо. Наша з вами. Відкиньмо всяку гордість та гріх, що нас легко оплутує. А терпінням, з терпінням прямуйте до тієї перемоги, яка вже є перед вами. Але, друзі, як скинути з себе цей гріх, який тягне нас униз? Христос є двері. Христос – вирішення проблеми гріха. Він єдиний, хто може звільнити нас від цього прокляття. Все, що нам потрібно, це дивитися на Нього. Все, що нам потрібно, це наслідувати Його. Він дуже добре знає, що значить бути спокушеним, але не згрішити. Самотужки ми з вами не спроможні перемогти гріх. Без Його сили, без Його допомоги, без Його присутності, без Його мудрості в нас нічого не виходить. Власних сил недостатньо. Тому з Його тільки силою ми можемо повалити гріх, що оплутав нас, і спрямуватися до Його праведності. Людина, яка входить до Ісуса Христа і приходить до Бога через Ісуса Христа, вона отримує порятунок від гніву Божого. Уявіть собі, Отець любить Сина і все віддав у руку Його, пише Іван. Той, хто вірує в Сина, має життя вічне, а той, хто не вірує в Сина, не побачить життя, але гнів Божий вже перебуває на такій людині.
Нове духовне життя вічне – це майно від Бога, друзі. Це подарунок, який охороняє сам Господь. Коли я читав історію про те, як а, якісь злочинці викрали дванадцятирічну дівчинку, вони дуже сильно знущалися над нею, але одного разу поліція знайшла її неймовірним чином. Шукаючи цю дівчинку, вона, поліція вночі їхала по якійсь там дорозі в цих джунглях і побачила левовий прайд. Були леви з чорними гривами, їх було декілька, там, декілька навіть десятків, багато, кажуть, було. Ми такого ніколи не бачили. Вони оточили якусь дівчинку і сиділи, охороняли її. Ви уявляєте собі? Охороняли, він каже, леви стояли на варті, поки ми її не знайшли, а потім просто залишили, немов подарунок, і пішли назад до лісу. Вони відбили цю дівчинку у злочинців і спасли її життя. Бувають дні, коли зло і насильство нас пригнічують, і особливо сьогодні війна. І нам стає страшно. Ми іноді думаємо, знаєте, де, де Господь? І я навіть знаю, що віруючі навіть люди, які називають себе віруючими, втрачають надію. Бувають часи, коли нещастя трапляється просто так, або ж через наш власний непослух. Але Бог завжди приходить на допомогу до тих, хто покликав Його у своє життя. Господь в Біблії написано, приходить до, до, на допомогу до тих, хто увійшов у Його присутність через особливі двері, через Ісуса Христа, через віру в Ісуса Христа. В нашому житті буде багато складних часів. В нашому житті буде багато неприємностей. Вони будуть намагатися наздогнати нас. Але в Біблії написано: Ісус Христос – лев з коліна Юдиного. І Він охороняє нас. І Він забезпечує нашу з вами безпеку. Він завжди з нами. Бог мешкає з тими, хто неудавано, а по-справжньому любить Його. Я не знаю, хто сказав ці слова, але вони дуже-дуже влучні. Господь Бог твій серед тебе, Він сильний спасти тебе. І зауважте, друзі, гнів Божий не стосується врятованих, тих, хто зайшов до Нього через ці двері, Ісус Христос. Тому, друзі, ми зараз будемо з вами готуватися до участі у вечері Господній. Ми покладаємо свою надію на Ісуса Христа. Він помер за наші гріхи. І сьогодні ми перед Ним не тільки сьогодні приносимо ці гріхи, кожен день ми стаємо на коліна і кажемо: Боже, грішний, пробач мене. Я хочу йти за Тобою, не вистачає сил. Господи, вірю, допоможи моєму невір'ю. Будь зі мною.
Господь не полишає тих, хто закликає Його ім'я, тому що Він є любов. Він побудував свою імперію, царство своє на любові. Хоча слово «імперія» нам здається дуже злим, воно фактично ми бачимо в контексті земних імперій. Але уявіть собі, Наполеон Бонапарт колись написав: Олександр Македонський, Август Кесар, Карл Великий, я сам заснували величезні імперії, а на якій основі відбулися ці творіння наших геніальностей? На основі насильства. Один лише Ісус Христос заснував свою імперію любов'ю. І будьте певні, що всі вони були справжніми людьми, але ніхто з них не був подібним до нього. Ісус Христос більший за людину. На відстані тисячі вісімсот років Ісус Христос висуває важку для виконання вимогу, яка перевершує всі інші вимоги. Він просить людського серця. І у мене питання сьогодні. Кому належить твоє серце? Кому сьогодні належить твоє серце? Якщо Ісусу Христу. Якщо ти вйшов в двері спасіння через віру в Ісуса Христа, ти Божа людина. І дійсно ти маєш благословіння, спасіння, радості, Божого захисту, і гнів Божий вже не перебуває на тобі. І сьогодні ти з радістю можеш принести перед Господом свої сповідання, свої, свої сповідання і сподівання, і бути впевненим в тому, що Господь обов'язково буде давати тобі відповідь і поведе тебе по цьому життю за собою. У дві тисячі п'ятнадцятому році одна жінка здала старий комп'ютер свого чоловіка, він був виготовлений у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Вона здала його на утилізацію. Але тут важливо не коли виготовили комп'ютер, а хто його виготовив. Виявилося, що, виявилося, що один з двохсот комп'ютерів це був, який був зібраний вручну засновником Apple Стівом Джобсом. І цей комп'ютер коштував двісті п'ятдесят тисяч доларів. Їй повернули його, вона пішла, забрала кошти. Дивіться, друзі, той факт, що нас створив Господь, показує, наскільки ми цінні для Нього, так чи ні? Іноді, щоб зрозуміти справжню цінність чогось, потрібно знати, хто це зробив. Ми творіння Боже, Господь створив нас чи ні? Ми цінні для Нього. Той факт, що Ісус, Син Божий, прийшов на цю землю, помер за наші гріхи і воскрес, Він став дверима порятунку для нас, показує, наскільки Господь любить нас і ми цінні для Нього. В Псалмі сто тридцять п'ятому перераховуються ключові моменти історії Божого народу Ізраїля, як він був звільнений від рабства в Єгипті, як йшов через пустелю, як отримав новий дім в Ханаані. І у цьому псалмі, коли згадується якийсь епізод з історії Ізраїлю, його супроводжує такий рефрен. Ви пам'ятаєте, бо навіки милість Його. Прекрасні слова.
Друзі, вони нагадують нам про те, що всі життєві події, які ми переживаємо, не випадкові. Кожна з них визначена Богом і є відображенням Його вічної милості до тих, кого Він створив. Це є найбільше Боже благословіння, злачні пажиті, які дарують нам життя з надлишком. На ці пажиті нас привів Ісус Христос. Йому слава за все. Амінь. Тому давайте встанемо і прославимо нашого Господа за Його любов та милість і за те, що завдяки Йому ми сьогодні маємо можливість приходити до престолу Божої благодаті в любий час і з любою своєю проблемою і проханням. Помолимося, друзі. Дякуємо Тобі за те, що Ти знайшов нас у цьому світі. Ми дякуємо Тобі за Ісуса Христа, який є нашим спасінням і дає нам можливість мати рідні, близькі стосунки з Тобою. Слава Тобі, слава Отцю, Сину і Святому Духу в ім'я Ісуса Христа. Амінь.